Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
сьома тридцять і оновлений інформаційний випуск головного на ранок. В Києві внаслідок падіння уламків у Деснянському районі згоріла триповерхова будівля бази відпочинку. Наразі постраждала одна жінка. Все частіше Росія почала атакувати Україну саме вдень, і повітряні сили відзвітували, що напередодні ворог атакував Україну ста шістдесятьма шістьма дронами. Українська П П О збила сорок ворожих Б П Л А, ще сімдесят чотири безпілотники-імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків. Основні напрямки ударів Росії – Сумщина і Черкащина, і також постраждала Харківщина і Донеччина. Чергова російська маніпуляція. Так відреагував на травневе перемир'я Путіна президент України. У Кремлі заявили, що хочуть тиші на фронті з опівночі з сьомого на восьме травня і до півночі з десятого на одинадцяте травня. Ну і Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що Росія шукає способи, як відтягнути реальне перемир'я, і щоразу після удаваного припинення вогню посилюються удари по Україні та укріплюються російські позиції на фронті. Пряма мова президента.
Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії.
Президент США Дональд Трамп тим часом перебуває на межі виходу з переговорного процесу щодо російської війни в Україні. Про це пише Financial Times з посиланням на європейських високопоставлених чиновників. Співрозмовники видання стверджують, що в якості приводу Трамп потенційно може використати незначний прогрес у переговорах, щоб сказати, що його робота вже виконана, навіть якщо цей прогрес не призведе до довгострокового рішення. Ймовірно, що американський президент створює ситуацію, в якій він дає собі привід піти і залишити Україну і Європу виправляти ситуацію без США. А Україна закликала світ до тиску після визнання участі північнокорейських військ, військ К Н Д Р у війні Росії проти України. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий назвав дуже показовим визнання участі північнокорейських військ у боях проти України, оскільки раніше режими у Москві і Пхеньяні це заперечували. І факт зізнання Путіна про військових з Північної Кореї на фронті ще раз підкреслює, що обом режимам Путіна і Кім Чен Іна не можна довіряти.
Представник Ем Зе Ес наголосив, що поглиблення військової співпраці Росії та К Н Д Р становить загрозу не лише для України, але і для Європи загалом та Індо-Тихоокеанського регіону і Корейського півострова. Тим часом Росія розширює свої військові бази біля кордону з НАТО. Про це пише Wall Street Journal. Росія активно розширює саме військову інфраструктуру поблизу кордону з Фінляндією у російському місті Петрозаводськ. Там будують новий штаб армії, модернізують казарми, арсенали та залізничні лінії. За планом Кремля, в найближчі роки там значно збільшить кількість військових з бригад по кілька тисяч до дивізій по десять тисяч солдатів, зміцнюючи присутність уздовж кордонів із Фінляндією, Естонією і Латвією. Також росіяни будують нові залізничні шляхи уздовж кордонів із Фінляндією, Норвегією і також у напрямку від Санкт-Петербурга до кордону з Естонією. А окрім того, розширюють існуючі залізничні лінії в регіоні. Україна і США вже можуть підписати скоро угоду про надра. Станеться це, можливо, цього тижня, пише про це Financial Times з посиланням на джерела. Рамкова угода поширюється на всі мінеральні ресурси, включаючи і нафту, і газ, а також основні енергетичні активи на всій території України. Прорив у роботі над документом стався після зустрічі Зеленського і Трампа у Ватикані минулої суботи. Напередодні Київ заявив, що йому вдалося домогтися важливої поступки від адміністрації Трампа, не враховуючи попередню американську військову допомогу в межах угоди. Також стало відомо, що у плані Трампа щодо завершення війни в Україні більше немає вимоги провести вибори. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на європейських дипломатів. А заклики до проведення нових виборів в Україні, колись висунуті Вашингтоном, були тихо зняті на полегшення Європи. Проте Росія все ще може наполягати на цьому. Разом із тим європейці не згодні з позицією Сполучених Штатів, які запропонували Росії пом'якшити введені проти неї санкції. Щоб скасувати ці заходи, необхідна одностайність, а її просто нині немає. І перші результати парламентських виборів в Канаді. За попередніми даними, ліберальна партія на чолі з чинним прем'єр-міністром Марком Карні вже отримує понад п'ятдесят відсотків голосів. Тоді як головний суперник, консервативна партія, набирає близько тридцяти восьми відсотків. За даними ЗМІ, цього достатньо, аби сформувати уряд, але не вистачає для парламентської більшості. Лідер ліберальної партії Марк Карні, колишній керівник Банку Канади, у своїй передвиборчій кампанії зробив акцент на підтримці Канади проти загарбницької політики президента США Трампа, який неодноразово заявляв про намір зробити Канаду п'ятдесят першим штатом. Ну і в деяких частинах Піренейського півострова почало відновлюватися електропостачання. В Іспанії в районах країни Басків та Барселони світло дали на початку дня, а в деяких районах столиці Мадрида вчора ввечері. За даними тамтешнього оператора мережі, до кінця понеділка відновили понад шістдесят відсотків обсягів електрики.
Також ситуація поступово покращується в різних муніципалітетах Португалії, зокрема в центрі Лісабона. Оператор мережі повідомив, що вісімдесят п'ять з вісімдесяти дев'яти електропідстанцій знову працюють. Нагадаю, напередодні в першій половині дня в Іспанії, також в Португалії розпочалися масові відключення електроенергії, які вплинули на роботу мобільних операторів, аеропортів та іншої інфраструктури. Аварія зачепила також Францію, але там постачання відновили. Іспанська влада оголосила надзвичайний стан. Португальський оператор електромережі заявив, що блекаут спричинило рідкісне атмосферне явище. Україна ж своєю чергою запропонувала допомогу у подоланні блекаутів. Маючи власний досвід, Київ готовий допомогти постраждалим країнам у подоланні енергетичної кризи. Власне, як оговтується від блекаутів Іспанія нині, ми чекаємо на пряме включення буквально за кілька миттєвостей. Будьте з нами.
Отже, друзі, ну і як оговтується Іспанія зараз, як потихеньку повертається до звичного життя. От у нас зараз на зв'язку буде українка, яка проживає в Іспанії, Марина Космина з Марбельї. Доброго ранку, доброго ранку, Марино.
Ранку, студію, вітаю.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, як коли сталося це масове відключення і блекаут, як в Іспанії сприйняли це люди, ну і зрештою, яка зараз ситуація? Чи, ну, бачимо, вам вже світло включили, ви вже при світлі, <laughs> і як ви, ви і зрештою іспанці оговтуються після цих блекаутів?
Е, так, вчора десь приблизно дванадцята тридцять ранку просто зникло світло. Е, а мене чути, так?
Так, так, так.
О дванадцятій тридцять зникло світло, і моя перша думка була, що це, мабуть, якесь там аварійне відключення. А потім, коли ми зрозуміли, що, е, що щось немає ніяких, ну, е, вийшла на вулицю, і люди почали говорити оце іспанське слово «апагон», про те, що це блекаут. Е, якось дуже-дуже-дуже е, повільно, погано працював е, інтернет, тому інформацію я знайшла не одразу. Давайте буде різниця між тим, де я живу, як тут люди реагували, і що було в Мадриді, наприклад. Бо я живу в місті Марбея, е, це туристичне місце на півдні Іспанії, тут дуже багато туристів. І коли о третій-четвертій дня я вийшла вигуляти собаку на набережну, то е, ну, в кафешках сиділи люди. Е, єдине, де можна було зрозуміти, що щось не так, це на центральній вулиці, де не працювали світлофори, і е, служба, е, поліціянти, да, вони регулювали рух, е, закриті банки, закриті якісь там магазини, але в принципі все спокійно. От в Мадриді була зовсім інша історія, у мене там живе найкращий друг, е, не працювало метро, не працювали електрички, е, не підготовлені до цього були, звичайно, тому майже там ніде немає генераторів, або навіть якщо вони є, то, можливо, не знають, як ними користуватися. І через те, що не працювали аеропорти і все інше, то, звичайно, була така собі не така собі була паніка. Е, але бо Мадрид – це велике місто, яке живе е, трошки іншому темпі, ніж там, де живу я. Десь так.
Все одно хочеться дізнатися, а як сприйняли місцеві жителі, тому що ми тільки що по картинках побачили, люди в стресі і в ажіотажі зметали з полиць якісь продукти.
Угу.
Ми бачили, вже пусті полиці були, транспортні вузли, якась метушня і так далі.
Так. Угу.
Що ви бачили?
Що вони обговорювали, які у них були версії, так, наскільки вони запасалися?
Ну, що вони запасалися, як звичайно, водою, це, це зрозуміло. Зараз в іспанському інтернеті кожен другий мем про те, що, про те, що змітають е, під час таких ситуацій, це туалетний папір і вода, це тут було цього разу так само обговорювали. Та більше, я живу в такому районі, дуже багато е, кафе, це, власне, це, власне, старий центр, е, старе місто Марбеї. Всі обговорювали те, коли повернеться світло, бо людям потрібно працювати, бізнеси зупинились, і через те, що не працював інтернет мобільний і не було зв'язку, то якби і от паніка трошки була. У мене ще до четвертої вечора, коли ще працював інтернет і можна було кудись вийти і почитати новини, ще було спокійно. А от коли вже інтернету не було, то вже якось дивно було. Да, в Мадриді паніка була, звичайно. В Мадриді і там в Барселоні, в великих містах набагато більше, бо люди застрягли в метро, їх виводили з тунелів, але це в великих містах.
Марино, а що пишуть в пабліках, в пресі, зокрема, от ми самі такі, ну, які у нас блекаути в Україні, ми тут всі прекрасно знаємо за три, на четвертому році повномасштабної війни, і це російська атака спеціально на енергетичну інфраструктуру.
Угу.
А ми розуміємо, бачимо, що блекаути, зокрема в Іспанії, Португалії, Франції, спричинили рідкісне атмосферне явище. Що пишуть місцеві?
Е, вчора, коли вімкнули інтернет, я намагалась знайти якусь інформацію, бо телевізора в мене е, немає, на жаль. Е, то оце рідкісне атмосферне явище, це була перша офіційна версія, яку е, прям всюди давали. А потім уже е, газети «Ель Паїс», якщо я не помиляюсь, десь близько одинадцятої вечора, там ще виступав Педро Санчес. І після цього в «Ель Паїс» вийшла стаття про те, що вони зараз не відкидають жодних інших версій. Навіть проговорювали версію кібератаки, але ніхто нічого не підтверджує. Про Держава буде проводити розслідування, а, і все. На цьому все. Це зараз шоста ранку, шоста тридцять ранку в мене. Я ще не встигла новини ще почитати, але це те, що я чула і читала вчора до дванадцятої ночі.
Дякуємо вам, що відгукнулися на нашу пропозицію.
У нас світло з'явилося о сьомій вечора.
Да. О, бачите як. Спасибі вам за ту картину, яку нам переповіли, яку оговтується, зокрема, Іспанія. А це Марина Космина, Марбеля, муніципалітет в Іспанії. Так, і спасибі вам. Сподіваємося, що скоро все буде добре. Так, і світло по всій країні буде, і ви оговтаєтеся швидко.
Дякую.
Дякуємо вам дуже. Спасибі, пані Марино. Тримаємо зв'язок з вами далі. Зараз ми запускаємо свого українського змія, але в ефір сніданку з один плюс один, друзі. Змія яскравого, як ті змії, але за характером такого самого, друзі, <laughs> різного. Ви ж його добре знаєте. Андрій Люховець сьогодні з нами про погоду в Україні і світі. Привіт тобі, друже.
Доброго ранку.
І ще й так не придумаю, щоб сьогодні був і зелений змій безпосередньо. Але, друзі, доброго ранку. По-перше, так, сьогодні погода дозволяє і зміїв запускати, і на небо безхмарне дивитися. Проте всі ми пам'ятаємо, в яких реаліях живемо. Так, повітряний змій сьогодні може свідчити про повітряну ціль, і сили П П О можуть його знищити. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо і знаємо добре, в яких реаліях живемо. А до погоди повертаємося. Так, погода сьогодні ранкова, вона прохолодна. Так, в гірських регіонах взагалі сьогодні синоптики пообіцяли, що можливі невеличкі приморозки. А проте е, говоримо про те, що вирівнюється і тепліше сьогодні, завтра буде, потім знов невеличкі гойдалки, але то таке. А будь-яку погоду ми вміємо перевести в наше русло, або з сім'єю тепліше поспілкуватися, або знову ж таки, коли тепліше стає, вийти на природу. Отож, пробіжимося швиденько усією мапою нашої країни і дізнаємося, яка погода на нас сьогодні очікує. Починаємо традиційно зі сходу. двадцять дев'яте квітня на сході України хмарний день з проясненнями. Переважно частину дня світитиме сонце. Зранку на стовпчику термометра до плюс трьох градусів. Також синоптики кажуть, що вночі був а, нуль. В принципі, до обіду очікується, що погода вирівняється і очікується плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На півдні України сьогодні без опадів. Сонце протягом дня визиратиме за хмар, тобто мінлива хмарність очікується. І зранку плюс три, плюс п'ять, по обіді очікується плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцяти градусів. У західних областях сьогодні сонячно, але також не обійдеться без мінливої хмарності. Найтепліше також очікується, що сьогодні буде з-поміж усіх областей саме у західних регіонах, і плюс три, плюс шість зранку, загалом і до плюс двадцяти одного, плюс вісімнадцять до плюс двадцяти одного, а уже протягом дня. А на півночі України сьогодні це єдиний регіон, який очікує можливо, невеличкі опади, тому що очікується, що у Чернігівській та Сумській області сьогодні от саме пройде дощ. Зранку від плюс трьох до плюс п'яти, по обіді очікується також плюс сімнадцять до плюс двадцяти. А у центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями. Зранку та вночі плюс два, плюс п'ять, і по обіді очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. І якщо брати вже нашу столицю, Київ, на нас чекає сьогодні похмура погода, яка а, проясниться протягом дня. Це так обіцяли синоптики. Проте самий ранок нам показує, що небо без жодної хмаринки, тому, можливо, сьогодні протягом дня вони десь завітають на небо Києва. Проте зараз, от я ж кажу, що сонце поволі піднімається над заспаним ще а, Києвом. А доволі прохолодно, свіжо, по-весняному, плюс три, плюс п'ять обіцяють синоптики зранку. Так воно і є, і по обіді очікується до плюс сімнадцяти градусів. А якщо говорити про температурні рекорди, які вони були зафіксовані двадцять дев'ятого квітня, то найтепліший день був зафіксований у дві тисячі дванадцятому році. Тоді, двадцять дев'ятого квітня, на стовпчику термометра протягом дня зафіксували плюс тридцять градусів. А ось найпрохолодніший день був зафіксований у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, тоді було мінус один градус морозу. І по прикметах, їх сьогодні багато, і вони всі такі м, на різний смак і на різний погляд. А що ж сьогодні можна побачити і про що говорили наші пращури у цей день? Вночі на небі багато зірок до великого врожаю. Сильний вітер цього дня, треба б чекати на зливу. А погода спекотна, наприкінці травня буде прохолодно. І якщо вже літають хрущі, літо буде посушливим. Якщо ви не пропускаєте сніданок з один плюс один, ви знаєте, що зараз з хрущами є свої нюанси. Тому дивимося на різні ознаки, придивляємося, прислухаємося, принюхуємося і знаємо, що на нас буде чекати в майбутньому.
Та нюхай, не нюхай, все одно все зрозуміло, що з тим літочком буде. Спасибі тобі, до речі, про те. Нарешті співпало те, те, що пращури сказали про хрущів, ото і з тим, що ми розказували дійсно в нашому ефірі.
Угу. Так.
Андрій Ліховець правий, дякую, мій колего. До нас ти включені, тому що а, а, от таке явище навала зараз по всій Україні тих самих хрущів, зграї, і один раз на три або чотири роки таке відбувається, тому що там треба певний час, щоб визрівали ці лялечки, і потім вони здималися в небо і просто таке робили, таке робили. Ну, бачите, хрущів багато, посушливе літо. Все співпало. Хоча, якщо брати на перспективу погоду найближчим тижнем, то я вам скажу, друзі, на початку травня буде нормальна, комфортна літня температура. Ну, хоча б це. І дякуємо природу.